Одного разу в спокійному селі, яке розташувалося серед чарівних гір і спокійних річок, жив мудрий майстер Дзен, далеко відомий під ім'ям Майстер Харукі. Його славили за глибоку мудрість та здатність вчити людей важливим життєвим урокам через прості, але мудрі історії. Одного сонячного ранку допитливий молодий хлопець на ім'я Лі підійшов відвідати майстра Харукі, шукаючи поради. Останнім часом Лі зіткнувся з певними труднощами у відносинах з деякими друзями і бажав зрозуміти, як порадити собі з цим. Майстер Харукі тепло посміхнувся і запросив Лі посидіти разом у тіні старого дуба. Хлопець почав: «Майстре, життя схоже на подорож, і люди, яких ми зустрічаємо під час цієї подорожі, можуть сильно на нас впливати. Я знаю, як важливо мати друзів, які мене підтримують і сприяють розвитку. Проте іноді я відчуваю, що не всі мої друзі поділяють мої цінності, і я маю проблеми з ними». У відповідь майстер Харукі поділився історією про 5 типів людей, з якими слід припинити дружбу. Енергетичні вампіри – це люди, які постійно висмоктують вашу позитивну енергію, залишаючи вас виснаженими і емоційно спустошеними. Вони часто скаржаться, критикують та приносять непотрібний негатив у ваше життя, заважаючи вашому особистому росту. Люди, які заздрять. Заздрість – отрутна емоція, яка може призвести до ревнощів та образ. Друзі, яким не дає спокою ваш успіх та досягнення, можуть нещиро вітати ваші перемоги, а навпаки ховати недоброзичливі почуття. Такі дружби можуть стримувати вас у досягненні вашого повного потенціалу. Маніпулятори. Ці люди використовують обман, брехню та емоційну маніпуляцію, щоб отримати те, що вони хочуть. Вони можуть виглядати дружньо зовні, але мати приховані мотиви, які можуть бути шкідливими для вашого добробуту. Спілкування з маніпуляторами може призвести до втрати довіри і відсутності щирого спілкування. Люди, які постійно жаліються. Скарги – це природна частина життя, але деякі люди роблять її основним способом спілкування. Бути друзями із постійними скаржниками може бути виснажливим і заважати підтримувати позитивний погляд на життя, не підтримуючи здійснення мрій. Такі друзі відсторонюють вас від здійснення ваших мрій і цілей. Вони можуть занижувати ваші амбіції, спробуючи зневажити ваші прагнення і викликаючи сумніви у вашій здатності та потенціалі. Оточення себе людьми, які не вірять у ваші здібності, може заважати вашому особистому росту і вірі у себе.
Лі уважно слухав, вбираючи мудрість кожного слова майстра. Він зрозумів, що в його житті є друзі, які відповідають цим описаним типам, і їхні дії і слова негативно впливають на нього. І тоді Лі запитав майстра Харукі, як він може припинити такі відносини без шкоди і конфліктів. Майстер задумливо кивнув і відповів: ключ полягає в тому, щоб робити це поступово та обережно, але свідомо. Почни з фокусу на своєму власному добробуті та зростанні. По мірі того, як ти будеш змінюватись, деякі друзі можуть природно відходити від тебе, а інші потребують відкритих і чесних розмов про твої почуття і причини змін, які ти шукаєш. Важливо бути добрим, але рішучим у своєму рішенні відмовитись від відносин, які більше не відповідають твоєму шляху. Лі подякував майстру Харукі за його глибоку мудрість і пішов своєю дорогою з новим розумінням у своєму серці. Він пообіцяв оточувати себе друзями, які будуть надихати, піднімати та підтримувати його на шляху життя. І з кожним днем Лі дотримувався порад майстра. Він приділяв час для роздумів про кожну зі своїх дружніх відносин та оцінював, чи вона відповідає будь-яким з п'яти категорій, які описав майстер Харукі. Поступово Лі віддалявся від тих, хто більше не приносив позитивного внеску в його життя. Енергетичні вампіри були першими, хто зник у його житті. Лі зрозумів, що проведення часу з ними виснажувало його ентузіазм і залишало його емоційно виснаженим. Він зменшив кількість спілкування з ними і як наслідок відчував себе більш енергійним і позитивним. Потім Лі визначив заздрісних людей в своєму оточенні. Він визнав, що їхня заздрість і відсутність щирих радощів від його досягнень стримували його від повного святкування своїх успіхів. Хоч він і бажав їм добра, він вирішив не так часто ділитись своїми досягненнями з ними. Замість цього він ділився своїми перемогами з друзями, які щиро святкували його перемоги і підтримували його зростання. Лі став більш обережним з маніпуляторами в своєму житті. Він вже помічав їхні витончені тактики та вчився встановлювати здорові кордони, бути наполегливим і не потрапляти в їхні пастки. Це дозволило йому захистити себе від їхнього негативного впливу. Спілкуючись з людьми, які постійно скаржилися, Лі діяв зі співчуттям. Він розумів, що всі переживають важкі часи і час від часу потребують висловити своє незадоволення. Проте це не повинен бути основний спосіб спілкування. Він лагідно спонукав своїх друзів зосередитись на пошуку рішень проблем і пропонував підтримку у їхніх зусиллях зробити позитивні зміни.
Останнім кроком було протистояння людям, які не підтримували його мрії і прагнення. Лі працював над здійсненням своїх мрій і амбіцій з впевненістю, навіть коли стикався з критикою чи сумнівами. Він зрозумів, що він не потребує визнання когось іншого, крім себе самого. Оточуючи себе друзями, які вірили в нього, він знайшов силу докладати всі зусилля для того, щоб його мрії втілились в життя. Поступово Лі віддалявся від відносин, які більше не служили його розвитку, і вітав нові знайомства у своєму житті. Це були люди, які поділяли його цінності, підтримували його зростання і надихали його стати кращою особистістю. Одного разу, займаючись буденними справами, Лі перетнувся з хлопцем, якого він раніше не знав, на ім'я Мей. Вони почали розмову, і Лі зрозумів, що Мей поділяє його інтереси та мрії. Вони знайшли багато спільного один в одного і стали близькими друзями. Майстер Харукі спостерігав за позитивними змінами в житті Лі і задоволено посміхався. Він бачив, що молодий учень прийняв цінний життєвий урок, яким він поділився. Мудрість майстра Харукі продовжувала розповсюджуватися світом, надихаючи інших людей переглядати свої дружні стосунки і робити вибори, які відповідають їхньому особистому зростанню і добробуту. І так, спокійне село, що розташувалось серед чарівних гір і спокійних річок, продовжувало процвітати з уроками майстра Харукі, які направляли його мешканців до більш задовільного та гармонійного способу життя. А старий дуб, під яким майстер Харукі і молодий хлопець Лі розмовляли про людські відносини, став місцем, де мешканці збиралися разом, щоб ділитися історіями, мудрістю і сміхом. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.